Найгучніші розлучення відомих українських пар у 2024 році. Андрій Бєдняков та Анастасія Коротка. Після 16 років стосунків пара оголосила про розлучення. Анастасія зазначила, що це було її рішення, прийняте без зрад чи обману. А Андрій зізнався, що це рішення далося йому важко. Григорій Бакланов та Анастасія Цимбалару. Після 10 років разом, два з яких у шлюбі, акторське подружжя вирішило розійтися. Вони підкреслили, що залишаються друзями та не планують розкривати подробиці розриву. Світлана Гордієнко та Максим Девізоров вирішили розірвати шлюб після 2 років спільного життя. Причина – особисті розбіжності. Їхнє весілля у 22-му році стало справжнім святом кохання, але минулого року стало відомо, що пара більше не разом. Після 20 років шлюбу співачка оголосила про розлучення і натякнула на можливий аб'юз з боку чоловіка та конфлікти з його донькою від першого шлюбу. Санта Дімополус та Ігор Кучеренко. У квітні співачка, яка зараз живе у Дубаї, повідомила про розлучення після 9 років шлюбу з бізнесменом Ігорем Кучеренком, назвавши це усвідомленим вибором. А чиї розлучення минулого року найбільше вам запам'яталися? Пишіть у коментарях.